В цьому автомобілі з Гурівської громади привезли харчі до обласного госпіталю.
Цибуля, картошка, кабаки, консервація, крупи всякі. Те, що люди зібрали, те, що люди пользуються, те ми привезли до госпіталя.
Збирати харчі селам допомагала учасниця антитерористичної операції Наталя Демченко.
Я лежала в цьому госпіталі, ще будучи в зоні АТО, я попала сюди в госпіталь, і я бачила, яке плачевне состояние, от іменно немає продуктів харчування. Ще прошлий рік я кинула клич по всім спілках, і спілки почали звозити оце продукти.
Привезені продукти зберігатимуть в овочесховищі харчоблоку госпіталю. Це харчі в госпіталь привезли з Пантазіївки Новопразької громади. Продукти привозять вдруге за місяць, розповідає учасник антитерористичної операції Ілля Гринець.
Зібрали картошку, моркву, буряк, цибулю, консервацію для того, щоб хлопці, які провоювали, лежать поранені, щоб вони не нуждалися ні в чому.
У нас сьогодні на обід на перше капусняк, на друге каша ячнева з салатом і рибною консервою, а також кисіль фруктовий.
Це працівниця буфету розповідає, що приготували на обід. В їдальні обідають пацієнти неврологічного відділення.
Ну, як наївся. Поїв, <laughs> желудок повен. Лікуюся з 14 року. Давали й фрукти, і овочі, і м'ясне було. Це останні роки щось хуже, далі, хуже, хуже.
Олександр Євтухов каже, на лікування приїздить з власними продуктами.
Привозимо сало з дому привозимо. Привозимо м'ясо тушене, готове. Привозимо ковбасу, привозимо, що ми привозимо. Ну таке, щоб щось поїсти, тому що, в принципі, обід желать лучше. То була, ну, якась парена котлетка, там, или риба там парена, там, ну таке давала. Ну, я розумію, що у нас, ну, должна бути якась дієта, ну, розумієте, це вже взагалі <laughs> буряк і каша з висівками з якимись. Ну, це ж вже, пойміть правильно, я не знаю, з кожним годом урізається, видно ж, фінансування.
Просять допомогу в благодійників, бо грошей госпіталю бракує, каже виконувачка обов'язків заступника головного лікаря Олена Беденко.
З 1 квітня 2020 року заклад фінансується Національною службою здоров'я України згідно пакетів та договорів, які підписані з цією службою. Відповідно, і фінансування здійснюється Національною службою здоров'я України. Інших джерел фінансування в закладі немає.
Згідно цих пакетів передбачено і харчування хворих, але грошей не вистачає. Тому заклад повинен просити допомоги у благодійників. І харчування <clears throat> наших пацієнтів ми здійснюємо лише за рахунок благодійників.
Госпіталь уклав договори на 9 пакетів з Національною службою здоров'я на понад 19 мільйонів гривень, говорить представниця служби.
Кожен з цих пакетів входить в тариф, входить харчування. Комплексна медична послуга передбачає те, що якщо людина перебуває в стаціонарі, її потрібно там погодувати. І заклад отримує кошти, і за ці кошти повинен забезпечити і харчування також. Окремо, який відсоток має це бути, скільки це повинно бути витрачено на харчування, такого в тарифі немає. Просто говориться про те, що харчування є складовою медичної послуги, і лікарня, яка законтрактована, яка має договір на цю медичну послугу, повинна забезпечити людині харчування і перебування в лікарні. Ми бачимо, що в Кропивницькому госпіталі, завдяки тому, що вони надсилають нам звіти щоквартально, на що вони витрачають кошти, відсоток, який вони тратять на харчування, складає 1,3% від бюджету.
Нині в госпіталі лікуються 107 пацієнтів. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.